Завдяки цьому простому маршруту ти збільшиш свої шанси на заробіток в шість раз, адже він охоплює шість потенційних великих класних дропів. Дропи – це основна стихія нашої команди і основна справа, якою ми займаємося, в принципі, на кожноденній основі. Ось це на екрані мій дроп-портфель, який я веду публічно вже дуже довгий час. Він у нас є в телеграм-каналі, там є всі повністю монети, які дропались, на яку суму, коли. Тобто повністю портфель складається суто з монет, які прийшли безкоштовно з дропів за активність. Якщо подивитись на історію, цей портфель доходив уже до ста восьми тисяч доларів і вже опускався до тридцяти семи, тому що ринок дуже сильно упав. Зараз він оцінюється майже в п'ятдесят тисяч доларів. Мої цілі по цьому портфелю до кінця булрану – це півмільйона доларів. Я про них дуже багато раз уже озвучував, тому вони залишаються для мене актуальними, по-перше, тому що ми фармимо ще інші дропи, підтримуємо активність, ще токени будуть приходити. А також у нас уже зібраний великий достатньо портфель із токенів, які щось зробить три ікс, щось п'ять ікс, щось десять ікс, і на цьому фоні ми просто дуже сильно бустанемося. Я дуже серйозно відношусь до теми дропів, розглядаю кожен проект під лупою. Також у нас на каналі є а, дуже багато відео саме на цю тему про дропи, які ми вже розбирали, як їх робити. Посилання буде десь ось тут, обов'язково пройди, подивись, поділись з другом, якщо взагалі вам цікаво щось з цього заробити. Тож, сьогодні я хочу поділитися з тобою покроково класним маршрутом, де ми за один раз можемо претендувати на шість крупних дропів. Наша дорога починається з біржі. Якщо ти взагалі новачок, робиш це перший раз, тобі обов'язково треба знати, що ти повинен починати свій маршрут з native токена, з ефіріума, тому що тобі треба буде газ для транзакцій. Тому ми беремо ефіріум, кусочок ефіріума, виводимо в мережу Optimism, вибираємо аккаунт, на який ми хочемо. Вони в тебе будуть збережені, коли ти почнеш, або ти збережеш. Відправляємо максимум, підтверджуємо, все, вони пішли. Поки наші кошти йдуть, ми також виводимо стейблкоїни, якими ми будемо працювати. Це наша ліквідність. Також виводимо їх туди ж, в ту ж мережу, вибираємо той, ту саму адресу по максимуму, підтверджуємо. Поки вони йдуть, я тобі коротко розкажу про маршрут, точніше покажу його. У нас в телеграм-каналі ми давали покроковий маршрут, навіть з фотографіями, ти можеш піти подивитися, як воно виглядає, все це покроково, а також повний опис. Чому ми виводимо в мережу Optimism? Тобто у нас тут початок з Optimism, далі ми будемо бріджити в Polygon, з Polygon ми будемо бріджити в Base, і з Base ми будемо свапати, і потім бріджити знову в Optimism навпаки. Таким чином ми фармимо шість дропів. Ми фармимо Optimism, ми фармимо Jumper, Relay міст, Hyperlane міст, Bebop, це свап, новий свап, свапалка, і Mayan, це також брідж. Це всі токени і це всі проекти, які не мають ще свого токена, і потенційно, зробивши пару транзакцій через ці проекти, ми можемо претендувати уже на дроп. Все дуже просто, головне сісти і зробити.
І так, після того, як ми отримали наші токени на гаманець, ось вони у нас вже є, наші стейблкоїни, у нас є Ethereum мережі Optimism. Ми маємо працювати з трьома мережами. Ми працюємо з мережею Optimism, ми працюємо з мережею Polygon і ми працюємо з мережею Base. Тобі треба переконатися, що в тебе є газ на цих мережах. Тобто газ – це нативний токен, яким ти будеш оплачувати комісії в цій мережі. Ми збираємося використати Base і Polygon. Тут є у нас на джампері є така іконка, називається Gas, де ми можемо використати ці нативні токени Ethereum, які у нас ми відправили спочатку в Optimism, щоб поповнити газ на Base. Тобі треба буквально на пару доларів. Там на два, на два долари, на два, на три долари тобі буде достатньо. Якщо можеш більше закинути, звичайно, це ніколи буде не лишнім. Ми з вами тут швиденько також використаємо мости деякі і будемо також виконувати on-chain активності. Швиденько поповнюємо і чекаємо. І так, поки паралельно в тебе йде ця транзакція, ти можеш запустити наступну. Нам потрібно в Полігоні. Також відправляємо туди на, на пару доларів. Головне, щоб в тебе, головне, щоб в тебе було там на газ. Все, підтверджуємо, підписуємо транзакцію і все. Можемо рухатись далі, воно дійде в свою чергу. Тепер ми з вами відправляли деякий ефір в мережу Optimism, він, по суті, нам стільки тут не потрібен. <clears throat> Ми можемо його одразу свапнути на наші стейблкоїни, які тут є, і щоб збільшити свою ліквідність. Також обов'язково звертаємо увагу, що ми свапаємо не всю суму. У нас є, є тут нуль крапка нуль один, ми свапаємо не все, ми залишаємо тут також на газ. Агрегатор можеш вибрати любий собі, свап, підтверджуємо. Тут ми свапаємо на сімнадцять шістдесят три, отримаємо сімнадцять шістдесят п'ять, підтверджуємо. І так, все. Ми залишаємо транзакцію. В цілому у нас уже все свапнулось, просто інтерфейс інколи буває підтуплює і може тобі показувати, що транзакція пройшла чи не пройшла, може бути вона ще in action, але насправді, як бачиш по балансу, ми вже отримали наші стейбли, їх можна перевірити ось тут в гаманці, все є. Тепер, щоб перевірити чітко, що в тебе все там дійшло, ти береш, копіюєш номер свого гаманця і треба його вкласти в дебанк, просто перевірити, чи в тебе там все є, чи в тебе дійшло твої токени на газ, чи є в тебе все там в мережі, скажімо, в полігоні. Так, у нас все нормально, у нас там є чотири долара на газ, ми будемо працювати в бейзі, перевіряємо також, що у нас там. У нас є одинадцять доларів на газ, все, все прекрасно, можемо працювати, тому що проблема в тому, якщо ти часом відправиш стейблкоїни, скажімо, в мережу Polygon, а в тебе там не буде нативного токена POL, ти не зможеш зробити ніякої транзакції там, тому що ти ніяк не зможеш заплатити за комісію. Комісію внутрі мережі ми платимо в нативних токенах. Якщо це, скажімо, Layer два різні, там Optimism, Arbitrum, Base, zkSync, Starknet, ми платимо в ефірі, то в інших мережах, наприклад, в Polygon ми платимо Polygon, в Avalanche AVAX, в Binance Smart Chain B N B і так далі. Кожна мережа має свій нативний токен.
Пішли далі по маршруту. І так, у нас далі по маршруту bridge наших U S D Coin U S D в Polygon U S D C. Поїхали. Ми це робимо через Jumper. Вибираємо тут Polygon, вибираємо тут U S D C, нажимаємо Max, можемо виділити плюс-мінус круглу суму. І тепер саме цікаве. У нас є пару варіантів, як ми можемо забріджити. У нас є Mayan, у нас є Relay, Acros, Stargate і різні мости. Так як ми хочемо фармити різні дропи, ми вибираємо Relay, він достатньо швидкий, і відправляємо транзакцію Relay, підтверджуємо, підписуємо нашу транзакцію, даємо згоду і очікуємо. Все, транзакція пройшла успішно. Далі у нас по маршруту йде Polygon U S D C, нам треба свапнути на врапнутий ефір. Знову ж таки, через Jumper йдемо, вибираємо Polygon, вибираємо врапнутий ефір, вибираємо по максимуму. І тут уже неважливо чим, просто свапаємо, підписуємо транзакцію. Буває так, що транзакції не проходять. Якщо вони у вас не проходять, значить, ви її видаляєте і пробуєте знову, але використовуєте якийсь інший, іншу опцію. Скажімо, нам зараз щось запропонує інше. От зараз one inch нам пропонує, ми one inch свапнемо. Готово. Ми отримали врапнутий ефір. Далі йдемо ми врапнутий ефір з мережі Polygon. Нам треба забріджити через Merkly в Hyperlane в Base. Тиць. Нас перекидає на інший сайт. Ми під'єднуємо наш гаманець, даємо дозвіл, вибираємо мережу Polygon, вибираємо з цієї сторони мережу Base, вибираємо, скільки ми хочемо відправити. Ми хочемо майже всі відправити. Нам показує, що транзакція займе приблизно десять хвилин. Воно в нас візьме один і шість нативних токена P O L і відправить наш ефір в мережу Base. Так, ми згодні, підписуємо транзакцію. Зараз ми підписуємо транзакцію, воно вже нам чітко роз, роз, розписало, що ми відправляємо нуль крапка чотирнадцять ефірів і один і шість полігона. Це ми платимо самому мосту комісію. Підписуємо, підписуємо. Очікуємо, все. У нас е, з'явилося в Explorer, ми можемо глянути, на якому етапі знаходиться наш брідж. Частенько воно буває, що воно не знаходить наш меседж, тому що блокчейн ще його обробляє. Воно може зайняти там до хвилини, може трошки більше, просто треба почекати, воно тут з'явиться і потім ми побачимо, що у нас все є. Зараз message not found, просто очікуємо, поки вони дійдуть. І так, пройшло декілька хвилин, наш меседж був знайдений і доставлений. Все ми це можемо перевірити в себе в гаманці. Можемо відкрити, глянути, перевірити, що у нас в мережі Base з'явився ефіріум, який ми свапали. Все, клас, можемо закривати і рухатися далі. Далі у нас в мережі Base нам треба свапнути наші ефіри на U S D C, також через Jumper, вибравши свапалку Bebop. Заходимо в Jumper.
Вибираємо мережу Base, вибираємо Ethereum, вибираємо U S D C, знаходимо все. Свапаємо не всю суму, тому що нам, пам'ятаємо, потрібно мати на газ. Ось тут у тебе буде перелік різних е, агрегаторів. Зараз Bebop у нас не знаходить, тому ми можемо зробити іншим способом. Ми можемо перезавантажити, не знаходить. Добре, ми можемо, щоб не руйнувати наш маршрут і не, не втрачати саму взаємодію з Bebop, ми просто підемо на сайт Bebop. Він у мене є в закладках, обов'язково використовуй закладки, не шукай, не гугли. Ми законектимо наш гаманець, виберемо мережу Base і виберемо токени наші Ethereum і свапнемо їх тут на U S D C. нуль крапка чотирнадцять і чотири ми хотіли. Все, розміщаємо заявку. Готово. Ми свапнули. Тобто, якщо в джампері тобі не дає цієї опції через Bebop, значить, треба йти прямо сюди і свапати прямо на офіційному сайті. Далі по маршруту ми наші U S D C нам треба забріджити навпаки в Оптимізм, звідки ми почали. І так, ми беремо наші U S D C, вибираємо мережу Optimism, вибираємо U S D C, обов'язково дивись на контракт, щоб він закінчувався на F F вісімдесят п'ять. Це той контракт стейблкоїнів, які підтримують біржі для поповнення. Тому що ти потім, коли будеш виводити стейблкоїни, в тебе контракт повинен бути саме ось цей токен, і ніякому разі не інший. Ми вибираємо, і по нашому маршруту ми використовуємо ще один міст, називається Mayan. Він буде, ця транзакція буде йти двадцять одну хвилину, ми не будемо дочікуватись, ти її робиш, е, просто запускаєш, і потім, як тільки вона закінчить, вона дійде, ти можеш виводити свої стейблкоїни на біржу або залишити собі на гаманцю, щоб через неділю знову повернутися до цього маршруту і трошки його змінити. Можна змінити саму кількість, яку ми відправляємо, можна змінити послідовність, ти можеш одразу відправляти там в Base, свапати в Base і відправляти в Polygon. Все, ми очікуємо, а наш міст пішов. В цьому маршруті ми використали мережу Optimism, мережу Base. Це ми потенційно ми можемо отримати дроп від Optimism. Ми заюзали Jumper, е, можемо отримати потенційний дроп від Jumper, а також ми прокачуємо самі X P в Jumper. Ми використали Relay, ми використали Hyperlane, Bebop та Mayan. Цей маршрут вже дуже давно проходять наші підписники з телеграм-каналу, обов'язково підписуйся.
А також ми дуже детально навчаємо наших учнів на менторстві, а також в Діскорді саме різним фішечкам з цього маршруту, чому ми робимо саме так, чому ми використовуємо саме ці мережі, розповідаємо детально про кожен наш крок. Не забудь поділитись в коментарях, чи вдалося тобі вже щось заробити на дропах та скільки. Можливо, ти не пробував, хочеш спробувати, нам все цікаво. З тобою був Бойцик з D H C D. Всього найкращого, пока!